На початку судового засідання у справі про побиття волонтера з інвалідністю Володимира Сікердея у ЦНАПі в селі Перерісль у липні 2024 року адвокат обвинуваченого Богдана Стефанюка Олег Грабовецький подав клопотання про витребування судом відео з камер поліцейських, які працювали на виклику.
Виникла необхідність отримати відеозапис з нагрудних камер працівників поліції, які прибули на місце події, оскільки фактично відповідаючи на запитання працівників поліції, які ж все ж таки тілесні ушкодження було заподіяно потерпілому, він не зміг показати і пояснити. Стороні захисту невідомо про те, чи заподіював сам собі потерпілий, чи, можливо, хтось йому заподіював.
Вважаємо, що дані клопотання подано тільки з метою затягування часу, так як в минулому попередньому судовому засіданні так само відкладали судове засідання у зв'язку з тими самими вимогами щодо надання даних доказів.
Суд відмовив у задоволенні цього клопотання і розпочав розгляд справи по суті. Першим допитали потерпілого Володимира Сікердея. З його слів, у ЦНАПі в Переріслі, куди чоловік прийшов 2 липня 2024 року за довідкою про соцдопомогу, йому не видали ні довідки, ні його ж заяви на її отримання. Володимир Сікердей сказав, що розпочав відеозйомку і викликав поліцію, адже повважав, що працівниця ЦНАПу Тетяна Омельян порушує закон України про звернення громадян. Тетяна Омельян, з його слів, обурилася тим, що Володимир знімає її на відео.
Пані Тетяна вийшла з приміщення в невідомому мені напрямку. Після чого я повернув голову за нею, і після цього летить мені кулак. Ще чув тільки то, що Богдан Васильович каже, що ти симулюєш? Він каже, я тебе зараз якраз уїбу, і після цього летить кулак. Це чути на відео.
Володимир Сікердей викликав поліцію вдруге, вже через побиття. Поліцейські встановили, що в чоловіка розбита губа і є набряк щелепи, розповів адвокат потерпілого Іван Кузюк. З його слів, після удару в його підопічного з'явилися головні болі й порушення координації та мовлення. Також, з його слів, Володимир Сікердей зазнав серйозної моральної шкоди.
У потерпілого з'явилося почуття невідомості і страху перед майбутнім щодо подібних дій іншими особами, які можуть завдавати йому шкоду. При виході із дому на вулицю завжди його турбує внутрішня тривога, що можливі бути якісь помсти, щодо можливі бути якісь інші дії Стефанюка щодо нього, так як є судова справа.
Іван Кузюк попросив суд прийняти до розгляду цивільний позов свого підопічного і стягнути з обвинуваченого Богдана Стефанюка 50 тисяч гривень за завдану моральну шкоду і 10 тисяч 500 гривень відшкодування оплати правової допомоги. Богдана Стефанюка обвинувачують у вчиненні кримінального проступку за умисне легке тілесне ушкодження з обтяжуючою обставиною, вчинення злочину щодо особи з інвалідністю.
Я свою вину не визнаю.
Після допиту потерпілого суд має дослідити письмові й речові докази, допитати свідків та обвинуваченого. Прокурор Олександр Семкович попросив оголосити перерву в судовому засіданні, щоб підготуватися до дослідження письмових доказів. Суд продовжить розгляд справи 16 січня о 13:00. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.